Всім привіт! Мене звати Саша і це канал про в'язання. Це відео буде тижневим влогом, я запрошую вас до перегляду і ми починаємо. Сьогодні понеділок і тиждень я розпочинаю з пакування. Я буду ці шкарпетки відправляти на подарунок одній дівчинці і хочу трохи розказати, як чому <laughs> ці шкарпетки були створені, але спочатку була зовсім інша пара. Я знайшла у себе залишки пряжі Drops Nord. У мене досить багато кольорів, я підібрала такі два, сіренький і зелений. Я зараз номери підпишу вам на екрані. І вирішила зв'язати шкарпетки. Спочатку я традиційно зв'язала звичайні шкарпетки, лицьова гладь, але потім мені захотілося якось їх прикрасити, і залишками пряжі я вишила ось такі листочки петля в петлю. Перший раз я робила таку <laughs> роботу, ніколи раніше я не вишивала по в'язаному полотні саме в цій техніці. Мені здається, вийшло прикольно. І <laughs> я вирішила не зупинятись і зв'язати, поки є настрій, такого плану шкарпетки, але в іншому кольорі. І вибрала два відтінка рожевого. І коли я в'язала, мені чомусь захотілося, щоб на цих шкарпетках була вишита якась хрюшка. І я показала своїм дівчатам у нашому чаті в'язальному початок цих шкарпеток і так пошуткувала, що я б з задоволенням вишила якусь свиню тут, але ну, <laughs> кому можна подарувати такі шкарпетки зі свинкою, не всі зможуть таке носити і не всі сприймуть це з таким гумором. От, і одна з дівчат сказала: ой, клас, я б такі носила. І я вирішила їй їх і подарувати. <laughs> Я вже давно зрозуміла, що продавати шкарпетки – це не моє, а от дарувати в мене виходить набагато краще, тому чому б ні, я буду рада, що вона буде їх носити, а у дівчини будуть теплі шкарпетки. Зв'язала звичайні, тридцять восьмий розмір. На одній шкарпетці я вишила таке серце невеличке, а на іншій ось таку хрюню. Я спочатку, справді, почала з свині, <laughs> скажімо так, але вона мені, мені дуже подобається, вона така, наче чи половинка сердечка, чи якесь крильце таке. Але вона, мені здається, такою завеликою, тому я подумала, що якщо на другій робити такий самий візерунок, може буде якось ну, перевантажене, не знаю. Ну, коротше, <laughs> захотілося мені зробити їх різними, тому одна шкарпетка буде зі свинкою, а друга буде з таким сердечком. Ось. Я в'яжу Drops Nord на спицях два з половиною. Можна в'язати і на два сімдесят п'ять, вона товстіша за звичайну шкарпеткову пряжу, але мені подобається щільність, яка виходить на два з половиною. Ось тому я от зробила такі шкарпеточки, використала залишки і, ну, мені здається, досить така <laughs> весела річ вийшла. Я думаю, моїй знайомій сподобається, я її не показувала кінцевий результат, буде такий маленький сюрприз. От я вирішила продовжити свинячу тему і купила на додаток ще таку маску для обличчя. <laughs> Ну, не знаю, підтримую свинячому тему. До речі, дуже класні маски, я сама такими користуюсь, корейські. Я б з задоволенням знайшла б якусь шоколадку чи якийсь смаколик зі свинками, але не знайшла, тому традиційно в мене буде шоколадка. Будемо пакувати. Покажу, над чим я зараз працюю. Це, як не дивно, шкарпетки. Колір новенький. Це Alize Artisan. Номер кольору дев'яносто дванадцять. Зовсім недавно він з'явився в магазинах, і в мене вже одна шкарпеточка готова, і інша на етапі п'яткою почала вив'язувати. Що я хочу сказати, мені дуже сподобались оці нові кольори Artisan, і чомусь я думала, що вони будуть лягати не смужками, як перша партія цих кольорів, але вийшли смужки і, ну, не дуже мені подобається, якось у, в упаковці колір виглядає цікавіше, ніж у виробі. Ну, на мою думку, не знаю. Може, коли це буде вже випрано і буде <laughs> виглядати більш рівненько, я буду іншої думки, але, ну, так, я не дуже задоволена, скажімо так, я чомусь думала, що буде якось по-іншому лягати колір. Але, ну, маємо, що маємо. Я думаю, що я скоро закінчу цю шкарпетку. Я намагаюся в'язати її вечорами, тому що другий процес, я пізніше вам його покажу, в мене темно-сірий, його Важко в'язати, коли вже електричне освітлення, тому це в мене такий <laughs> вечірній процес. Ну, я вважаю, що один вечір і буде закінчена ця пара. Так, і покажу, яка в мене з'явилась новенька пряжа. Ось дивіться, цю пряжу мені подарували дівчата, мої друзі з Києва. Вони мені прислали таку величезну <laughs> коробку з подарунками. Багато там дуже класних речей було, і я вам покажу те, що стосується в'язання. Перше, це Superba Alpaca Luxury Socks. Це просто надзвичайна пряжа. Дивіться, склад, вовна, поліамід і альпака. Вона позиціонується як шкарпеткова, але я точно не буду з неї в'язати шкарпетки, я зв'яжу рукавички. Мені здається, вийдуть дуже класні рукавички. Це такий чорний колір і світло-сіра основа під ним. Ну, дуже гарно виглядає. В нас поганеньке таке світло, вже почався такий смурний листопад, коли темно, тучі, дощі, тому, може, не зовсім вірно ви кольори бачите, але, ну, мені здається, досить правильно. Так, і друга пряжа. Ніколи я з такою не працювала. Це німецька пряжа. Такий набір з двох мотків по сімдесят п'ять грамів. Товщина ось написана, тобто двісті метрів на сімдесят п'ять, сто п'ятдесят грамів, чотириста метрів. Це така класична шкарпеткова шестинитка, товстенька шкарпеткова пряжа. Дуже зручно, буду одразу в'язати дві однакових шкарпетки. От зв'яжу для себе, бо я не маю шкарпеток з такої товстенької пряжі. В мене всі мої домашні шкарпетки — це класична носочка, там чотириста-чотириста двадцять метрів на сто грамів. От, і зв'яжу такі веселенькі товсті шкарпетки. До речі, кольори дуже прикольні. Рижий, сірий, жовтенький. Я думаю, буде класно. І буду, скоріш за все, якщо дві однакові шкарпетки, буду в'язати Magic Loop. У мене немає, так скажемо, улюбленого методу <laughs> в'язання шкарпеток. Я можу в'язати дві одночасно Magic Loop, можу в'язати по одній на п'яти спицях. Мені зручно і так, і так. Трохи швидкість в мене відрізняється, але коли от такий випадок, що пряжа вже змотана, Magic Loop, я думаю, буде зручніше. Ось такі в мене пряжні новинки.
Ну і хочу показати свої роботи за останній час з минулого відео. Це не всі, але ну, це, можна сказати, <laughs> за останні два-три тижні. Частину з них я зараз буду пакувати для своїх друзів. Ну і заодно покажу вам всі інші. Так, почнемо. Це шкарпетки, розмір десь сорок чотири сорок п'ять, чоловічі. Я в'язала їх з пряжі Lana Grosso Meilen White, серія називається Soho. Більше вісімдесяти грам у мене на них пішло, вони такі досить високі, я в'язала нерегулярною резинкою, і це буде подарунок для одного військового. Це син мого майстра з манікюру, і от коли я через тиждень десь піду до неї на зустріч, я це запакую і йому передам. Такий, мені здається, досить нейтральний колір. Вони тоненькі, це шкарпеткова пряжа, тому я думаю, він зможе носити їх і у взуття. Але якщо ні, то десь на відпочинку. Я знаю, що хлопці сплять в шкарпетках теплих, тому я думаю, буде йому в нагоді. Ось, ось, тому передам. Так, наступні. Це шкарпетки Alize Artisan пряжа. Тут у мене поблизу є етикетка, це залишок цього мотку, покажу номер кольору дев'яносто нуль один. Я підібрала, щоб шкарпетки були однаковими, але ось трохи миски в мене відрізняються, але це не критично, мені здається, що виглядає досить пристойно. Жіночі шкарпетки, десь тридцять дев'ять сорок розмір. Мені дуже ця пряжа подобається, подобається з нею в'язати. Я ще купила багато кольорів цієї серії, тому буду в'язати. Вона добре комбінується, тобто пряжа зі смужками з однотонною. Тому я думаю, що найближчим часом <laughs> ви можете побачити в мене багато шкарпеток саме з пряжі Alize Artisan. Ось. Можу вам рекомендувати, вона досить пристойна. Як носиться, не знаю, ще жодних шкарпеток я ні сама не носила, ні не знаю відгуків від інших людей, тому ну, це пряжа така нова, <laughs> і я думаю, що про її зносостійкість можна буде сказати лише десь навесні після закінчення сезону такої активної носки. Але мені здається, що вона буде носитися так само, як звичайна Alize Superwash. Так, наступна пара. Тут <laughs> така вже збірна солянка. Це я в'язала з залишків пряжі. Я вам показувала, в мене є дві такі коробки, де я збираю маленькі моточки, які залишаються від в'язання саме шкарпеток. І от я підібрала тут аж чотири кольори. Темний – це Опал, залишок від цієї пари, я вам її пізніше покажу. На п'ятці це візель пряжа, теж досить пристойна. Я в'язала з неї і просто з одного цього кольору пару, і колись додавала в теж смужки, мені здається. Ну, коротше, у мене залишився там маленький моточок, вісім грамів. От я його на п'ятки пристроїла. Так, і смужки. Щось у мене тут така ниточка. Так, ну і тут зв'язано хеліксом, однотонне це Alize Superwash, а кольорово це, ой, з Німеччини пряжа. Я там купувала, така у нас вона не продається, тому я думаю, вам назва нічого не скаже. Ось, такі вони, ну, не дуже. Я не сказала, що це прям е, верх естетизму, <laughs> так в мене кольори підібрані, але ну, я використала залишки, які валялись без діла, скажімо так, і отримала пару шкарпеток. Я думаю, що я знайду людину, хто їх буде носити. <laughs> Продавати, звісно, таке я не буду, тому що це, ну, все ж таки залишки, тут є вузелки, але ну, це для домашніх шкарпеток, як на мене, досить пристойний вигляд. От такі шкарпетки. Давно не в'язала хеліксом, прямо отримала задоволення, <laughs> коли в'язала ці шкарпетки. Так, і останні дві пари покажу, про них трошки розкажу. Я зв'язала їх для однієї родини, це наші друзі, які мешкають в місті Одеса. От минулого року я, так скажемо, голові родині, <laughs> це друг мого чоловіка по роботі, але потім так сталося, що ми познайомилися, стали товаришувати родинами. Ми часто гостювали у них в Одесі, вони приїжджали до нас в Дніпро погуляти по місту. Так. І минулого року я нашому другу зв'язала шкарпетки з пряжі Опал, такі зелененькі. Зняла навіть таке невеличке відео про це. І, на моє здивування, ці шкарпетки йому так сподобалися, що цього року він так через чоловіка натякав, як би ще отримати пару таких шкарпеток. Тому що вони, ну, дійсно непогано носяться, це така класна пряжа. От, і я знайшла, як на мене, дуже чудову пряжу. Теж Опал, це серія називається Style. Тут теж я трошки заморочилася і підібрала кольори, щоб шкарпетки були однакові. До речі, можна було цим не паритися, але, ну, не знаю, чогось мені захотілося. Це не дуже складно, насправді, підібрати кольори. Ну, чому б ні, зате воно виглядає, ну так, пристойно, як на подарунок. <laughs> От, зв'язала шкарпетки, це сорок п'ятий десь розмір. У нашого друга така велика ніжка. От, і е, Я вирішила, що якщо будуть в Льоші шкарпетки, то повинні бути <laughs> в його сина і в його дружини. І для сина я зв'язала от такі шкарпетки. Це хлопчик, він десь на рік чи два молодше моєї дочки, тобто йому чи вісім, чи дев'ять років, чесно, я не пам'ятаю, але можна справді було вибрати щось таке більш веселе, яскравіше, але, ну, не знаю, я чомусь побоялась, тому що, ну, це хлопчик, і я не дуже знаю, які кольори йому подобаються. Я думаю, цей такий джинсовий колір, він буде нормально носитися і під джинси, там, і під якусь більш таку класичний одяг. Коротше, зупинилась на цьому, теж зв'язала нерегулярною резинкою. Це, ну, класно на випадок, коли ви, коли ви не знаєте, якої ширини нога у того, кому ви в'яжете шкарпетки. Тобто, якщо нога худенька, воно буде виглядати так, якщо нога широка, воно розтягнеться і буде теж досить пристойно виглядати. Тому, от коли я так вагаюся, то я в'яжу таким візерунком. Так, і для мами в мене були готові шкарпетки. Чого-чого, а жіночих <laughs> шкарпеток в мене досталь. Я такі більш веселіші вибрала, але теж досить стримані, їх можна носити як і вдома, я думаю, може кудись там гуляти, коли прохолодно. Хоча я не знаю, в Одесі бувають такі от холодні погоди, що потребує нога прям теплої шкарпетки. Не знаю, там, мені здається, тепліше, ніж у нас. Але все рівно зараз, ви знаєте, з відключеннями світла, коли вимикається опалення, коли і в квартирі буває прохолодно, я думаю, що шкарпетки тепленькі стануть у нагоді у будь-якому <laughs> регіоні нашої країни. Ось, тобто маю от таку от сімейну колекцію шкарпеток. Зараз буду пакувати і відправимо до міста Одеса.
Сьогодні неділя, і я записую останній епізод цього тижневого влогу. Я вибачаюсь за свій голос, я так трошки чи захворіла, чи ні, ще не зовсім зрозуміла, але боюсь, якщо я захворіла, то завтра буде гірше, і я цей тижневий влог ніколи не випущу, тому записую швиденько так, як є. Я дов'язала шкарпетки. Нагадаю, що я в'язала з пряжі Alize Artisan.
Номер кольору дев'яносто дванадцять. Ще раз скажу, що мені у намотці саме цей артикул якось здавався цікавішим. Але це особиста моя думка. Непогано воно виглядає у готовому виробі. Я не підбирала тут кольори, тобто шкарпетки вийшли трохи різними, але тут такі дуже вузькі смужки, тому це не кидається в очі. Ну, мені так принаймні здається. тридцять шість тридцять сім розмір, шістдесят грамів у мене пішло на цю пару. Ну, така невеличка готова робота. І розпочала з іншого нового кольору, який має номер дев'яносто тринадцять. Це перша шкарпетка. Теж чомусь мені у намотці здавалося, що смужки будуть лягати по-іншому. Але маємо, що маємо. Це будуть, це будуть чоловічі шкарпетки десь на розмір сорок три. Я вже закінчила в'язати рівну частину і буду вже починати в'язати мисок цієї шкарпетки. Непогано виглядає, досить темненька пряжа. Я розпочала вчора ввечері, важкувато було в'язати, але те, що виходить, мені подобається. От чомусь цей колір мені подобається навіть більше, ніж оцей, не знаю. Буду працювати. Сподіваюся, що скоро закінчу і цю пару. На цьому буду з вами прощатися. Не знаю, наскільки цікавим вийшло відео, у мене самі шкарпетки, але, ну, що я зараз в'яжу, <laughs> те вам і показую. Ну, якщо ви додивились до цього моменту, то хоча б трішки вам було цікаво. До наступних зустрічей! Я вам бажаю миру, здоров'я, бережіть себе, тому що зараз дуже прохолодна сира погода, легко отримати застуду, одягайтесь тепліше. Ми повинні бути сильними і здоровими. В нас ще багато роботи буде після перемоги, тому маємо берегти себе. До зустрічі!